Вітаю вас в ефірі. Програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про важливі новини, особливо політичні. І я із задоволенням вітаю в нашому ефірі Михайло Шабанов, політолог. Пане Михайло, добрий вам день.
Добрий день.
Вже знаєте, ми з вами до ефіру трошки поговорили, так вже багато балачок про цей контрнаступ, що ми розуміємо, що така операція все ж таки вона потребує тиші. Але чому так багато питань навколо цього, багато сподівань також з приводу ось контрнаступу? Ваша оцінка?
Ви знаєте, як завжди, інформаційна подія, яка має широкий розголос, вона завжди має певні, ну скажімо так, хвилі розходження в межах суспільства. І тут я дійсно закликаю довіряти, по-перше, офіційним джерелам. По-перше, президент, ну скажімо так, по цій ситуації він постійно виказує ту чи іншу думку щодо можливих дій нашої армії, передусім. Ну і крім того, дійсно, подібні дії, вони потребують тиші. Але в межах демократичного суспільства, як ми розуміємо, тиша, вона є бажаною. Але в певних умовах все ж таки досить важко досягнути, особливо коли різні, знову ж таки, політичні інтереси, коли високий запит населення до, власне, влади, скажімо так. Ну і коли влада намагається зберегти певну стабільність все ж таки в суспільстві, надати можливості розгойдати ситуацію. У цьому сенсі дійсно присутнє навіть певне нагнітання, скажімо так, ситуації навколо широкого контрнаступу української армії. Можливо, це діє навіть десь, можливо, нам в плюс, тому що це певним чином тисне на нашого ворога, це його дезорієнтує насправді, і ми можемо мати навіть не тільки негативні, але й позитивні наслідки від розгойдування інформаційного цієї ситуації, оскільки розгойдується вона також і на російський інфопростір.
Володимир Зеленський ось в останньому інтерв'ю він вже заявив, що Україні потрібно ще трохи часу, аби підготуватися до контрнаступу, але очікування все ж таки дуже великі. І ми кажемо зараз не тільки про населення України, але й ми кажемо про наших міжнародних партнерів. Чи можна це назвати, знаєте, такою якоюсь грою, але для кого ця гра?
Ну, власне, це скоріш не гра, а співвідношення різних інтересів. Тобто наші партнери бажають, знову ж таки, швидкого контрнаступу, швидкого рішення тих проблем, які існують в межах протистояння з Росією. Ось. І тому є безліч, насправді, на сьогоднішній день аналітиків від американських, натовських, в цілому генералів, скажімо так, командування об'єднаних сил, в тому числі НАТО. Ось. Тобто є певна аналітика, ми їй довіряємо, ми бачимо зусилля наших партнерів, Але Україна в цьому сенсі і командування військове, і військово-політичне командування, вони бачать свої, скажімо так, цілі, свої інтереси. Вони намагаються, як каже наш президент, максимально зберегти наших людей в цій ситуації, не поспішати дійсно і, скажімо так, найбільш болісно вдарити по нашому супротивнику і найбільш неочікувано, наскільки я розумію.
Так. Так, тому що вже є заяви від високопосадовців, що українських високопосадовців, що від контрнаступу буде залежати, чи будуть партнери змушувати Україну сідати за стіл переговорів на умовах країни-агресора Російської Федерації. Ну це ж, знаєте, зараз на нашому суспільстві, на нашій армії лежить дуже високий стимул, аби взагалі щось з цим питанням зробити, тому що змусять нас все ж таки чи ні. Пам'ятаєте, на початках ще говорили, ніяких переговорів щодо України без України.
Так.
А ось що зараз відбувається на світовій політичній арені?
Насправді переговорів без України про Україну насправді неможливо очікувати. Тобто Україна на сьогоднішній день вона посилює свій геополітичний вплив, свою суб'єктність. Ми бачимо, скажімо так, широкі там майже кожен день, скажімо так, багатосподівані зустрічі нашого президента, нашого керівництва з лідерами держав світу і організацій світу. І це дійсно говорить про те, що суб'єктність України вона не дасть позбавити нас сказати своє слово в межах перемовин. Але є питання дійсно до самих перемовин. Перемовини на умовах агресора наразі вони неможливі категорично. Перемовини можливо тільки, скажімо, у контексті капітуляції агресора і виходу, я так розумію, на кордони 91-го року. Тому що залишати цю ситуацію, ну, наскільки я розумію, потенційно небезпечно, оскільки ми бачимо, ну, скажімо так, фундаменталістський накал в межах режиму Путіна на сьогоднішній день. Ми бачимо, що загрози і ядерною зброєю, загрози взагалі щодо застосування різних типів зброї з боку їх керівництва та з боку їх, скажімо так, Z-патріотів, тобто, ну, наразі фашистів фактичних, вони продовжуються.
Так. Але ж і дійсно, якщо говорити про країну-агресора, там немає ніяких політичних ігор, тощо, принаймні ми це не бачимо, аби якісь були, знаєте, сподівання, що ось вони в один день підуть з України, скажуть, ну все, ми помилилися тощо. Сьогодні також прозвучала заява від високопосадовців РФ, що, в принципі, це не війна, тому що вони спеціально так дуже повільно все це роблять, аби не постраждала інфраструктура України, а аби не померло багато цивільних. Але ж ми бачимо, що відбувається в нас, просто деякі міста і села, вони стерті з лиця землі. Ми вже не говоримо про цивільних, які в нас гинуть майже кожен день від російських обстрілів. То що це? Вони заспокоюють своїх чи кажуть про те, що вони ще не починали?
Ну, насправді вони вже фактично вичерпали основні свої можливості. Ми бачили це наявно в межах так званого парада до 9 травня в Москві. Ось, крім того, довіряти і, скажімо так, споглядати на те, що кажуть в межах Росії, ну, це зовсім невірний крок, тому що, по-перше, жоден тоталітарний режим ніколи не казав правду. Для тоталітарного режиму і для рашистського режиму властиве створювати симулякри для споживання власного населення.
Так.
Тобто вони це створюють передусім для тих, хто перебуває у певному інформаційному вакуумі та, як ми бачимо, не бажає з нього виходити насправді при наявності інтернет-мережі і таке інше.
People хаває, да і все.
Так, тобто це така вигідна, конформна позиція для так званого російського народу в межах цієї диктатури. І насправді цей інформаційний продукт, він є для них. Їм намагаються промивати дійсно мізки людям на окупованих територіях, але, ну, як ми бачимо, це не вдається.
Так.
І це створюється також для владної, скажімо так, тоталітарної еліти. Тобто ми знаємо, що доступ інформації до диктатора Путіна, він є обмеженим. Ну, напевно, такий контент, він також створюється для цієї, скажімо так, персони.
Трохи, знаєте, обожествляти його всередині свого суспільства, то що це так, невеличка ремарка. І ось якщо повертаючись до контрнаступу, ми всі розуміємо, що, в принципі, перемога буде виборюватися тільки на полі бою. Була заява президента Чехії з приводу того, що у України є лише один шанс, аби зробити цей контрнаступ. А ось у Польщі високопосадовці, вони навпаки кажуть, що в Україні може бути декілька контрнаступів, і Україна взагалі ладна самостійно вирішувати, де, коли і як все це робити, і в яких об'ємах. Це просто показує, знаєте, таке відношення партнерів до України, знаєте, тих, хто ближчий, тих, хто більше всього допомагає, вони все ж таки роблять якісь поступки і знижують градус щодо інформації про контрнаступ.
Ну, я нагадаю, що допомога Польщі є безпрецедентною. Польща, зокрема, надала нам 10 літаків МіГ-29, відповідно, і вона у цьому сенсі є особливо пріоритетною для нас, дружньою і братньою країною. Слід наголосити, що дійсно більшість на сьогоднішній день наших партнерів розділяють або концепцію швидкого контрнаступу, який одразу змінить ситуацію, або дійсно досить пролонгованої ситуації.
Я вважаю, що багато що залежить від, власне, ну, потужності української армії. Давайте віддамо все-таки аналітику до військових, скажімо так, у цьому сенсі.
Так.
І перший удар, він продемонструє нам, наскільки на сьогоднішній день внутрішньо російська армія знаходиться на зламі. Тобто ми розуміємо, що вона знаходиться в найкращому стані, скажімо так, і по техніці, і по настрою, по відсутності мотивації солдат. Але ось цей перший удар, він продемонструє нам, наскільки ця структура може, відповідно, в один міг чи впродовж певного часу почати сипатись. Навіть історично ми знаємо, навіть досить, ну, напевно, монолітні конструкції режимні, ну, наприклад, Радянський Союз, вони водночас починали, як то кажуть, сипатись.
Луснуло просто так.
Так, тобто перемога в межах контрнаступу, можливо, буде означати початок демонтування путінського режиму. Якщо це дійсно відбудеться, тоді це буде молнієносний, абсолютно такий точковий і вдалий удар.
Ми з вами вже згадували про Володимира Зеленського, про його останнє інтерв'ю, де він заявив, що Україні потрібно трошки часу. Все це він говорив в контексті того, що озброєння і важка техніка, вона все ж таки приходить партіями, і ми там не отримуємо одразу 100 танків, які необхідні для наших воїнів. А ми все ж таки дозовано, я б так назвала, але також була заява в Сполучених Штатах, що вони, в принципі, для контрнаступу дали вже 600 видів різного озброєння, серед яких і важке озброєння. Що це може означати в політичному контексті? Тому що, знаєте, здається, що вони також вже підганяють. Давайте, давайте, і всі просто дуже сильно на це очікують.
Ви знаєте, треба, по-перше, звертати увагу на те, що наш агресивний супротивник, він також відслідковує новини, і треба створювати різні, скажімо так, інформаційні приводи, треба створювати різні, відповідно, картинки, які не дадуть змогу нашому противнику мати повну картину щодо можливих дій українського військово-політичного керівництва та потенційних контрнаступів української армії. Це також на це треба звлікати, на цю ситуацію. Ну і крім того, дійсно, я вже казав, що наші партнери, вони бажають швидкого та болісного удару української армії по армії російській, по російській обороні. Тому що така ситуація, вона дійсно зразу ж продемонструє і наш потенціал, і, відповідно, можливості залишкові у так званої Другої армії світу.
Пане Михайло, але ж ми всі знаємо, коли таке занадто високе очікування, все одно відбувається в результаті все не так, як про це говорили. Можливо, ми вже з вами і сказали про те, що говорили в Польщі, можливо, це буде декілька територій, ну і не одразу, знаєте, скопом всі пішли і щось відбили. Чи можемо говорити про те, чи це все ж таки наратив з країни-агресора, що Україні просто в якийсь момент перестануть допомагати, і що вона залишиться сам на сам з агресором?
Наразі це один з головних наративів кремлівської пропаганди, тобто так звана усталість, скажімо так, партнерів колективного Заходу від допомоги Україні.
Угу. Так.
Тобто цей фейк або цілий ряд фейків, він постійно розповсюджується в інформаційному полі, куди тільки може російська пропаганда дотягнутися відповідно. Але наразі ми бачимо, що по допомозі Сполучених Штатів, по новим пакетам відповідно від ФРН, ось по допомозі Польщі і інших наших партнерів, що, власне, ну, нам слід очікувати скоріше на збільшення допомоги фінансової і військової, ніж на зменшення її у цій ситуації.
Угу.
Тобто наразі в нас дуже великі і гарні насправді шанси для того, щоб на полі бою змінити кардинально співвідношення сил. Тому звлікати на російські ці фрейми пропагандистські не слід. Ці фрейми будуть продовжуватися, і, власне, ми бачимо, що вони дуже інерційні у зміні своїх ідеологічних та, власне, пропагандистських наративів.
Так. І тим паче ми бачимо, що для цих наративів пропагандистських вони використовують не тільки своє суспільство, а й деякі провідні іноземні ЗМІ, через які відбуваються вкиди.
Так.
І вкиди не тільки, вони в першу чергу розраховані не на українську аудиторію, тому що ми, в принципі, вже звикли більшість населення і перевіряємо всю цю інформацію. А ось якщо говорити про закордонних громадян, то вони ж все ж таки напередодні виборів всі стоять, і їм також треба робити не тільки добре для українського населення, але й, в принципі, слухати своє населення. Ми бачимо зараз напередодні виборів в Туреччині, так, через менш ніж рік вже в Сполучених Штатах і в інших багатьох країнах.
Речі так.
То про що це може говорити?
Ну, по-перше, дійсно тут різні оцінки. Ми бачимо навіть певний негатив щодо ситуації не тільки від експертів за кордоном, деяких експертів за кордоном, а навіть від політиків. Ось що недавна ситуація, коли бувший президент Сполучених Штатів Дональд Трамп відмовився називати, власне, Путіна злочинцем.
Ой, в нього так багато заяв, що так.
Так, він має своїх прихильників, напевно, він грає на якихось їх вподобаннях, і це демонструє нам наразі певну небезпеку щодо трампізму в межах, ну, скажімо так, республіканського крила. Так, величезна подяка республіканському крилу в межах скажімо так, інституту парламентаризму в Сполучених Штатах. Але ось ми бачимо ось таку позицію, яка існує, яка на себе стягує відповідні електоральні вподобання або претендує на те, щоб ці електоральні вподобання в межах Сполучених Штатів стягувати, формувати певну думку, ну, знову ж таки, і вкидувати її у широкий загал. Тобто, звичайно, громадяни більшості країн світу, вони бажають миру. І на сьогоднішній день головне для Європи, головне для світу – це збереження миру і, власне, безпека для, перш за все, власних громадян. На цьому тлі, зокрема, ми бачимо, що навіть Японія, вона почала активне зближення з блоком НАТО.
Так, і вже планують відкрити там офіс, хоча вони навіть не підписували угоду з Альянсом, але ось хочеться поговорити якраз і про те, що Україна створює настрої, Україна будує політику по всьому світу.
Так,
Я б сказала, що вона навіть змінює політику.
безумовно. Україна змінила, по-перше, і головне, вона змінила ставлення світу до Росії. Тобто наратив Росії, яка щось там позитивне робила для світу, забезпечувала газом чи там якісь минулі, скажімо так, перемоги, домовленості з політиками і таке інше, все це відійшло на сьогоднішній день. Тобто є наратив України. Україна наразі змінила, ну, по-перше, геополітичне положення Фінляндії та Швеції, змінює Японія, бо японське керівництво розуміє абсолютно ті проблеми, які є в наявності з Російською Федерацією, розуміє токсичність цього режиму.
Так.
І наразі Україна перебудовує, завдяки Україні, перебудовуватися буде загалом система безпеки в світі, де блок НАТО, ми бачимо, він набуває, ну, нового дихання. Тобто, якщо раніше свого часу він виникав як реакція на Радянський Союз для того, щоб його стримувати, то у новій еманації, скажімо так, у новий час це вже реакція, ну, напевно, на путінський режим або на когорту цих тоталітарних режимів, тобто Путін, відповідно, іранський режим та режим КНДР.
Угу. Так. Пане Михайло, якщо говорити про українську політику, ми з вами, знаєте, так багато поговорили саме про міжнародні відносини. Ось що відбувається всередині України? Тому що здається, що деякі забули, що в нас йде війна і що ми всі повинні працювати на перемогу, а в деяких вже почалися вибори.
Так, безумовно, ми з вами повинні, перш за все, мати на увазі, що політик все одно він залишається політиком. І навіть у воєнний час, насправді, деякі українські політики, ведучи блоги, створюючи інформаційний продукт, займаючись, і це дуже добре, волонтерством, вони все одно не забувають про відтворення власних позицій, про власні інтереси. З одного боку, це є нормально, з іншого боку, все ж таки певний консенсус з владою, з народом у цьому сенсі він також повинен існувати.
Угу.
Повинна, на мій погляд, існувати, по-перше, ідея того, що не треба загалом розгойдувати, як то кажуть, ситуацію в країні. Тобто все це можна залишити, якісь політичні перипетії, на вже поствоєнний час.
І напевно, більше все ж таки політичних сил нас дотримуються. Цього дотримуються певного меморандуму нерозгойду політичної.
Який вони підписали так на початку?
Так, який вони між собою дійсно узгодили, спактували, але на сьогоднішній день ми бачимо, є поодинокі, знову ж таки, прояви на місцевому рівні, на рівні центральному політичної боротьби, саме політичної боротьби, тому що, ну, як то кажуть, вибори ніхто не відміняв в межах демократичної держави, насправді.
Так, знаєте, і ми з вами і минулого ефіру говорили про ці демократичні прояви, що, в принципі, щось приховати неможливо.
Так.
Ось Велика Британія, тільки з'явилася інформація про те, що вона нам, до речі, надасть далекобійні ракети 250 кілометрів, але Україна пообіцяла їх використовувати в межах тільки відвоювання своїх окупованих територій. Але все ж таки здається, що якщо говорити про внутрішньополітичну ситуацію, що той меморандум треба було б підписати ще раз. Але ж і з іншої сторони, коли є монополія управлячої коаліції, то це також не дуже добре, особливо якщо говорити про наші сьогоднішні реалії.
Ну, ви знаєте, критика так чи інакше в межах демократичного суспільства, знову ж таки, вона повинна існувати. Але ми кажемо про конструктивну критику. Ми не кажемо про створення власної іміджової моделі на досить кризовій ситуації.
Угу.
Тобто конструктивна критика, будь ласка, влада надає таку змогу на сьогоднішній день. Ось, а щодо розгойдування, то це все ж таки треба залишити на поки.
Угу. Так.
І щоправда, і в інформаційному просторі також, де основні ці зіткнення, вони саме і відбуваються.
Угу. Так, ми з вами поговорили таку, ви знаєте, велику програму, але головне питання ми не підняли. І все ж таки сьогодні ми би від всього телеканалу «ГРАД» хотіли б привітати вас з днем народження, пане Михайло, що навіть у такий не дуже святковий, але робочий день ви все ж таки завітали до нашого ефіру.
Дякую, дякую.
Бажаємо вам в першу чергу великого щастя, наснаги у вашій роботі, здоров'я всім нам і перемоги. Будемо чекати разом.
Так, перемоги всім нам. Дякую, дякую.
Так, дякую вам, пане Михайло, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії.
Дякую.
Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в ефірі був Михайло Шабанов, політолог. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.